Ви просто подивіться на цю красу. Боже, як це смачно. Ваші діти таке уплітатимуть. Для початку відварили картопельку як на пюре і зливаємо воду повністю. Додаємо вершкове масло і гарно її передавлюємо. Тепер нам знадобляться вафельні коржі, пюрешечка готова. Викладаємо на корж картоплю і по всій вафлі ось так розтягуємо. І тепер сюди викладаємо сосиску. І я викладаю шматочок сиру. У мене сулугуні. І ось так загортаємо, скручуємо. Краї сюди підгинаємо. І ось такі трубочки в нас виходять. Чорньочка, чорньочка, як терен, чорньочка, чорньочка, як терен, чорньочка, як терен, як терен, як терен, коли мися поберем, поберем. Тепер нарізаємо на частинки наші рулетики. Далі в ємність вбиваємо яйця, додаємо трішки молока, звичайно, сіль, перчик. Обкрутили в яйцях і смажимо з обох сторін до золотої скоринки. Я б з'їла всю тарілку, бо як насіння просто, знаєте. Божечки, як це смачно.